Доброго дня, шановна громада. дев'яте листопада. Сьогодні відбулася чергова сесія Зміївської міської ради. Хочу декілька коментарів надати. Розглянути сорок сім, сорок сім важливих питань для щоденної роботи громади і нашого населення. Розглянуті бюджетні питання, були декілька питань від активних громадян, які присутні були на сесії, надали відповіді, роз'яснили, чому саме так чи інше приймаються рішення. Коли почали розбиратися в ситуації щодо фінансування Збройних сил, декі, наскільки було це неприємно чути, коли депутати, які рік не з'являються на сесію, задають питання, чи є в нас взагалі програма Збройних сил для підтримки Збройних сил. По цій програмі ми вже працюємо більше, ніж рок, рік. сто двадцять відсотків від вільного залишка направлено було на підтримку саме Збройних сил та силових структур України, тому депутатський корпус завжди працює над тим, щоб максимально допомагати Збройним силам та М В Д С Б У, які працюють на території нашої держави. Тому було повне, повне порозуміння. Останнє питання було на сесії, це два питання, останні кадрові питання. У нас відбулися зміни в Донецькому старостаті, тому один із депутатів склав повноваження, це саме Стельник Ірина, яка не приймала вже в останньому рішенні голосування проєкту рішення. Саме останній проєкт рішення – це було вибрання секретаря. Я, як міський голова, провів нараду з колегами, проводили таку нараду з депутатським корпусом за два дні до сесії. Було підтримання однозначно більше половини депутатів кандидатуру Руднєва Сергія, яку я і виніс в сесійну залу. На сьогоднішній день так склалося, що декілька депутатів не змогли брати участь у сесії, тому в більшості по підтримці не було присутнє на засідання сесії. Наступну сесію я назначу як голова найближчий час. Відпрацюємо явку депутатів, тому що саме ці депутати і більшість депутатів підтримувала кандидатуру. Я сподіваюся, що секретаря буде обрана за підтримки депутатського корпусу.